Щастя – це не там, де не близько. Щастя – це тут, вже в цій секунді. Я розумію, що це складно сформулювати по причині того, що ми звикли, що от, наприклад, я чогось там досягну, і от тоді я буду щасливий. Потім, коли ми стаємо на це місце, ну окей, ну це ж не повне щастя, от я потім ще досягну і теж от тоді буду щасливий. Ми знову якісь робимо речі і рухи, і досягаємо його якийсь певний момент, і потім наступає ще один момент. Я знов його досягну. Та? Тобто я не стараюся бути вже в цій хвилині щасливим, я не стараюся бути наповненим вже сьогодні. Я не намагаюся зрозуміти, що це мрії. Це мрії. Якщо правильно працювати, наші мрії ми можемо зробити цілями. Якщо правильно працювати з цілями, ми можемо їх досягати. Але вже сьогодні ми всі з вами насправді щасливі. І ми всі дружно зараз був Новий рік, зараз Різдво, і ми всі дружно один одному бажаємо щастя. Ми дуже бажаємо щастя один одному, це означає, що його в нас нема. Насправді воно в нас є. Тому я вам пропоную, знаєте, одну з таких простих, простих істин. Все, що ми досягаємо, це наші цілі. Але щастя, воно вже тут. Давайте з вами зупинимось на моменті, що треба мріяти, що треба ставити цілі. Це, знаєте, як комп'ютерна гра. Коли в нас є комп'ютерна гра, ми ж маємо розраховувати на ті сили, які в нас є, на ті життя, на ті сили, на ті функції. Але коли ми починаємо нашу гру, і ми знаходимося в якомусь нульовому чи першому рівні, в нас насправді що є? В нас насправді є інструментарій, і ми не можемо пригнути вище голови, але на наступний рівень, щоб перейти, ми використовуємо лише ці дані. І та гра буде нецікава, як в неї не буде перепонів, як в неї не буде моментів, де треба щось проходити. Да? І як в кожній грі в житті нам дано багато шансів. І якщо ми раз не пройшли, другий раз, третій раз не пройшли, то буде цей момент, то буде цей час, коли ви пройдете цей елемент.